Чи ти вважаєш, що рефері вкрав в тебе перемогу нокаутом в бою проти Тайсона?
Nah.
Послухайте, для мене це не важливо.
Doesn't matter.
Для мене рефері – це професіонал, який виконує свою роботу.
Referee, professional guy. Yeah, maybe
Можливо, він подумав, що мій останній удар буде небезпечним для Тайсона Ф'юрі.
dangerous for Tyson.
І це добре, що він мене зупинив. У Тайсона велика сім'я, у мене велика сім'я.
I have big
Ми обидва перемогли. Все добре.
everything okay. I think about uh, my fight.
І я не думаю про те, що рефері вкрав перемогу нокаутом. Ми перемогли. Дякувати Богові.
A lot of people say, oh, referee, take your
Багато хто каже: о, рефері, він вкрав твою перемогу нокаутом.
I say,
Я питаю, в сенсі, ну, рефері, що рефері поганий?
yes,
Вони відповідають так, а я так не думаю.
good. Uh,
Це все просто балачки. Він поганий і все таке. Це просто заголовки новин. Добре, без проблем.